П'є моє коріння сік землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають втомлені літа, зрада в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.
Вітаю вас, мої хороші! Не можу не показати вам оцей захід сонця. Безподобний. Тихий вечір у селі. А з вами Гануся і її викрутаси. З останніх сил стараються ще доцвітати троянди. Можливо, вони ще цвіли, підцвіли б, але без дощів'я, яке у нас уже на протязі півтора місяця, не дають їм, їм цього робити. Наче вогники ввечір, ось ці помпонні хризантемки, які тішать око. І ось цей милий-милий котик-муркотик, який слідом за мною ходить. Цей сорт хризантеми у мене цвіте ще з кінця червня місяця. І ви подивіться, він знову ж не перестає виганяти в свіжі бутончики. Я його обрізаю по можливості там, які відцвіли. І він знову і знову наростає. Кущики молоденькі, я весною їх розпікувала, по одному, по два стебельця розділила кущик. І вони тішать, не дивлячись на те, що їм сухо, що їм не вистачає вологи, вони все одно цвітуть. Борються за своє життя, так як і ми, українці. Ну і, звичайно, котик хвостиком замітає. Сьогодні хочу повести вас у царство своїх сушених квітів. Тут у мене горище над майстернею. Вибачайте, що трошки немає контрастності, але тут у мене освітлення слабеньке, тільки з дверей світиться. І ось подивіться, які у мене килимки тут із сухоцвітів.
Чого душа забажає? Це в мене, правда, вже все кермеки, тому що все решта, що тут сохло до кермеків, я вже внесла в майстерню. Квітів в цьому році заготовила багато. Дасть Бог, я їх всі і використаю. Замовлення надходять, працювати є над чим. Ну, дуже мені вже подобаються ці квіти. Подивіться, подивіться, яка краса. Дівчатка, а запахи тут теж божественні. Шкода, що вони не передаються. Все гарненько розвішане донизу голівками, щоб квіточки зберегли гарну форму. Потім їх добре використовувати, вони будуть стрункі, як солдатики. Ось таке у мене царство. Знаєте, мої хороші, треба робити те, від чого отримуєш справді задоволення. Задоволення і якесь умиротворення. Коли працюю з букетами, приходять в порядок всі мої думки, позитивний настрій, забувається усе негативне, те, що зараз відбувається в нашій країні. Ну, воно не забувається, ну просто ти від нього відволікаєшся. Зараз у мене ось в роботі два таких однакових букетики, я стараюсь робити їх одночасно, тому що з таких квітів, з природних матеріалів дуже важко повторити, копію зробити, тому що квіти всі різні. Квіти, ось дивіться, нібито часом і на одному стебельці виросли, але відтіночки в них різні. А це букетики до церкви замовили, <clears throat> такі, щоб були більш у спокійних, не яскраво виражених кольорах. Я тільки трішки дала для акценту такий помаранчевий колір. Е, трошки камера його не так показує, він насправді не такий насичений, він трошечки спокійніший. Ось. І білий перекликається з цим усім, воно дає такий заспокійливий ефект. Тому що якщо, якби не давала оцей помаранчевий, ну вони були б дуже такі вже бліді. Да, вони ніжні, але все рівно хочеться робити на чомусь акцент. Тому я вирішила додати ось такі помаранчеві квіточки. От так більш передається лавандовий, фіолетовий і бусковий кольори.
Бачите? А тут я зробила, вже очікує на відправку, теж такий замовниця замовила в жовто-фіолетово-синіх кольорах. Ну, синіх сухоцвітів я маю небагато, тому дещо трошки підфарбовую, а дещо просто даю таких фіолетових відтінків. Ось такі букетики у мене получаються. А ще вчора робила ось такий віночок. Вчора, вірніше, доробляла, тому що основу соломи зробила раніше і обклеїла її колосочками жита, а вчора просто вже задекорувала його сухоцвітами. У мене такі віночки часом беруть, тому я вирішила зробити на наявність, хай собі буде, бо часом отак терміново, так як вчора людина позвонила вечором, терміново треба віночок з колосочків, бо де свято урожаю в школі, і вже мені треба сьогодні відправити. А вечором кажу, люди добрі, я ж не можу вам так швидко, давайте хоч завтра вранці, ну то хоч завтра вранці відправте. Так сьогодні один віночок поїхав такий з колосочків жита, вівса і з кермеків, такий патріотичний. Так думаю, хай буде на наявність, може хтось колись і купить. Отак часом щось прийде в голову і зразу хочеться його втілити. Навіть ночі не можу доспати, біжу бігом, бігом, бігом і, і фіксую те, що я хочу зробити. Бігом підбираю матеріал і мудрую. Ще, правда, до кінця не вирішила, чи буду якоюсь стрічкою його декорувати, але поки що зробила ось так, як є. Краєвиди жовтня змінюють мій ландшафт. Уже трошки почали багряніти берізки знизу, а вершечки ще зелені і вже почали виставляти свої стовбурці біляві, ніби ниточки. Ось там далеко видніються струнки натягнуті берізки. А я буду з вами прощатися. Бажаю вам мирного дня чи вечора, коли ви будете мене передивлятися. Хочу подякувати також вам за те, що ви зі мною залишаєтеся, не залишаєте мене Я буду і надалі ділитися з вами своїми процесиками, своїми готовими роботами, своїми викрутасами, як я їх називаю, тому що кручу, як умію. Це те, що мені підказує моя душа і моє серце. Не судіть строго. Дякую вам за увагу. Миру вам і перемоги нашій Україні.